Змагання з екстремальної втечі ледь не щодня влаштовують охочі чкурнути від війни за кордон. За минулий рік лише тих, хто перетнув українсько-румунський кордон, збільшилося втричі. Це дані прикордонної поліції Румунії. Люди йдуть групами, платять гідам шалені гроші і ризикують життям. Хтось пливе крижаними гірськими річками, хтось підкорює засніжені гори. І насправді їм дуже щастить, якщо вони потрапляють у поле зору прикордонників, каже моя колега Ольга Лучек. Вона вирушила на патрулювання разом із екіпажем патрульного гелікоптера. Отже, держрубіж із Румунією, схеми втікачів, фіксація злочинів – усе це у матеріалі з Чернівецької області.
Ці двоє для незаконного перетину кордону обрали ніч. Вони цілеспрямовано рухаються у бік Румунії. Проте залишитися непоміченими їм не вдається. Патрульні авіатори виявляють порушників з гелікоптера. Втікачі розуміють, що їх викрили, і намагаються сховатися, але марно. Сьогодні ми працюємо з тими самими пілотами, котрі завадили незаконній втечі.
Ми виконуємо польоти на моніторинг та охорону державного кордону і при появі якихось ознак порушення або при доповіді з В П Сів ми реагуємо і, ну, і робимо все для того, щоб уникнути подальшого загіршення ситуації саме на кордоні.
А це той самий патрульний Аш сто двадцять п'ять. Для прикордонників вертоліт більше, ніж просто транспорт. Є навіть певний ритуал щоразу перед вильотом.
Просто вітаюсь, прошу, щоб все було добре, що я в нього вірю, от, і щоб він мене не підвів, тому що це дуже важливо.
Маневрений, потужний, він здатен сідати та злітати за найскладніших умов. Карпати для нього не страшні.
Цей вертоліт сідав на Еверест. Тобто вісім вісімсот сорок вісім висота Евересту, як, як ви знаєте. І для нього це, це він встановив такий рекорд.
Цим патрульним гвинтокрилом прикордонники підіймаються в небо, аби моніторити державні рубежі. Працюють як вдень, так і в темну пору. За допомогою тепловізійної камери з борту здатні фіксувати будь-який рух на землі. Я ж на борту вертольота вперше. Для мене це подорож подвійної зосередженості. Хай там як, а екіпаж вже готовий до зльоту, отож вирушаємо на патрулювання. Ми плавно здіймаємось у небо, кілька сотень метрів над землею, і прикордонну територію видно, мов на долоні.
Ну, коли ми літаємо по гірській ділянці кордону, то підіймаємось десь сім-сім з половиною тисяч футів. Ну, вже прохолодно там. Вже вмикаємо пічку, бо ну, замерзаємо.
Усі інтерв'ю з екіпажем ми були змушені записати на землі, бо під час польоту просто не почули б одне одного.
В охороні державного кордону прикордонникам допомагає авіація, як безпілотна, що для багатьох не секрет, так і пілотована. Тобто ми маємо на своєму озброєнні чудові патрульні вертольоти, які у нас на нашій ділянці використовуються практично щодобово, і вдень, і вночі, залежить від завдань, ну і багато залежить ще від погоди, звичайно.
Патрульні пілоти кажуть, порушників державного кордону навіть на четвертому році війни досі багато. Чоловіки, намагаючись рятуватися від участі у бойових діях, насправді наражаються на шалений ризик. Ще й платять за це своїм помічникам. Організатори цих турів вимагають за такі послуги десятки тисяч доларів, але жодних гарантій не надають.
Досить часто це можуть бути навіть такі шахрайські схеми, які, які підшуковують клієнтів, обіцяють їм допомогу, беруть там якусь передплату, а в подальшому можуть зникати, або ж фактично не допомагають людям, тим, які намагаються незаконно перетнути кордон, яким вони обіцяють сприяння. Але близько, близько восьмисот таких злочинних груп загалом було викрито нашими оперативними співробітниками разом з, у співпраці з іншими правоохоронними органами від початку введення воєнного стану.
Ось цих трьох розшукували майже дев'ять годин. Вони знесилилися та змерзли. У них почалася паніка. Справа в тому, що на високогір'ї Карпат сніговий покрив іноді перевищує півметра. А отже, нерідко така подорож стає останньою для порушників.
Ну, напевно, вже більше п'ятдесяти тіл людей ми виявили під час їхніх спроб незаконного перетину кордону. І більшість із цих випадків, більшість із, із тіл були виявлені саме по річковим ділянкам. Хоча в той же час були випадки і виявлення тіл в важкодоступних гірських місцевостях.
Ми зараз прилітаємо дуже близько до кордону з Румунією. Саме тут відчайдухи зазвичай виявляють максимальну активність. А ще максимальний рівень хитрощів.
Дві особи лежали в кущах, високих кущах, і вони прикривалися таким пледом якимось. Але наше обладнання інфрачервоне, і воно має змогу зафіксувати людину в будь-якому місці. В ліс, в лісі, на полі, де б вони не ховалися, ми завжди їх знайдемо.
Тепловізійну камеру застосовують удень, інфрачервону вночі. З їх допомогою можна виявити серед лісу як людей, так і авто. Коли є точні координати порушників, бортові оператори зв'язуються з підрозділом на землі та передають інформацію для затримання.
Ці камери працюють на досить великій відстані, тобто є такі випадки, коли порушника вже зафіксовано і вже його бачать і можуть навіть там сфотографувати або записати відео.
А порушник е, не те, що не бачить вертольота, він його навіть не чує, бо він далеко.
Наше патрулювання добігає кінця. Кордон на цій ділянці нині чистий. Значно більше шансів натрапити на втікачів вже затемна, кажуть прикордонники. Але патрульні на варті цілодобово. Охочих перетнути кордон десь у горах попереджають про серйозні штрафи, а ще про небезпеку, яка тут серед скель чекає на кожному кроці. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ніна Коломієць, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.